Is it for the nerves catching up with you? Like
Часто швидкий доступ до інтернету потрібен у зовсім непередбачуваних місцях та ситуаціях, до того ж декільком людям одночасно. Тоді в пригоді стає мобільний Wi-Fi роутер. Такий пристрій уже доступний в Україні. Це WMR100, який поєднує в собі Wi-Fi роутер і 3G модем. Доступ в інтернет він отримує за технологією 3G, а тому забезпечує надійне швидкісне з'єднання без жодного дроту. Цей мобільний модем водночас є і точкою доступу Wi-Fi, і завдяки йому до інтернету можна підключити до 5 пристроїв. Мобільний Wi-Fi роутер компактний та легкий, його легко налаштувати. Щоб зробити точку доступу Wi-Fi, досить лише натиснути одну кнопку. Цей модем-роутер працює в CDMA мережі МТС, яка покриває найбільші міста України. Пристрій можна придбати у фірмових магазинах МТС. І тоді мобільний Wi-Fi буде завжди готовий допомогти вам з інтернетом.